Реальна вага тракторів.
Привіт, вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні буду зважувати для вас тракторець. Тракторець під назвою СКАУТТ ТВ904С. Двигун йде на 66 кВт. Друзі, йде на турбіні. Трактор 2025 року, 5 місяця. Свіжачина, свіжачок. Фільтр повітряний йде з паперовими елементами, пластиковий бак об'єм 90 літрів. Резина, бачите, яка широка. Бачимо, що тут композитні пластикові крила з поворотним механізмом ідуть. Друзі, загалом зараз буде огляд на Ютубі, або вже є, або буде наступним. Тут примусова гідравліка, маса заявлена 3900 кг, підйом 1880 кг, кондиціонер, коротше, ну тут, ну, що тут говорить? І ціна, друзі, 24 900 доларів. Отака от штука. Зайшли ми взагалі сюди. Тут у нас нолики, як зазвичай. Ох, і маща, агрегат. Агрегат. Подивіться. Рівненька підлога, сидіння греймер. Все обшите, все от, м'якенько плаває. Подивіться, як кермо регулюється. Ось педалька. Ти собі як захотів, так і виставив. Телек. Не побоюсь цього слова. Тут уже телек, реально. Запускаємо. Знімаємо стоянкового гальма. Реверс, ось він малюсик для керма. Дивіться. Тут у нас виходить три діапазони, друзі. 4 передачі, 3 діапазони. І реверс. Тобто 12 передач вперед, 12 передач назад. Круто, ну круто. Блокування, підключення. Стоянкове пневмогальмо, друзі. Ху-ху-ху. Отакий от заряд. Дивіться огляди у нас. Підписуйтесь на канал, народ, підписуйтесь. І ще раз нагадую, 3900 заявлено на офіційному сайті. А ми перевіряємо. 3760 кілограмів має масу. Трактор. Не пам'ятаю цього слова вже. Трактор СКАУТ ТБ904С.
Доступні до замовлення, доставляємо в будь-яку точку України. Без передплат, без передоплат, без надплат, зарплат. Доставляємо. Все, замовляйте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, який трактор ви хотіли, щоб ми для вас зважили. І я це зроблю, ви побачите на власні очі, ваше бажання буде виконано. До речі, оця калюжа, вона не знаю звідки.